Переписування історії, приписування неіснуючих перемог собі. Перше. Друге, що ми можемо сказати, да, вони показали, що міць, вони показали, що є шанхайське співтовариство якесь, да, де є, раніше ж його створювали Китай, Росія і Центральноазійські країни, да, тобто колишнього СССР, передусім Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, потім пізніше доєднався і Туркестан до них, і Таджикистан. От, тобто ці п'ять держав плюс Росія і Китай як гегемони типу цього об'єднання. Але потім до них доєднались і Індія, і Пакистан, там багато країн подоєднувалось, і Малайзія саме доєднались. Да? Тобто тепер їх називають ШОС плюс.